Цукру бій. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт щодо впровадження акцизу на воду, а саме мінеральних та газованих напоїв з додаванням цукру чи інших підсолоджувальних або ароматичних речовин.
Мінеральні води, воно коли так звучить, то деякі люди сприймають, що на звичайну мінералку піднімається акциз, вводиться. Ні, це тільки якщо цукор додається не в звичайну воду, з якої робиться там один напій, а і в мінеральну воду, але якщо доданий цукор.
Документ передбачає, що на 1 літр напою накладуть стягнення у розмірі 10 євроцентів, а це приблизно 4 гривні.
4 гривні плюс – це то, що додасть акциз. Плюс рахуйте 20% податку на додану вартість на цю величину. Ну, от рахуйте там, ну, 4,5 гривні. По великому рахунку, от до 5 гривень росту буде на літрі.
Подібні податки на солодкі напої запровадили вже в понад півсотні країн світу. За словами Михайла Радуцького, ще у 2016 році ВООЗ закликала до глобальних заходів щодо зменшення споживання солодких газованих напоїв. За оцінками організації, зростання цін на 20% має настільки ж скоротити споживання. Знизиться відповідно і кількість хворих на діабет та ожиріння.
Люди з 18 до 49 років вживають 83% таких людей вживають солодкі газовані напої в свій щоденний раціон. Ми маємо розуміти, що в кожному літрі солодких напоїв газованих знаходиться приблизно 5 чайних ложок цукру.
Лобіювання законопроєкту стартувало. Синхронно на сайті МОЗу України розмістили публікації щодо шкідливості надмірного споживання цукру.
Якщо людина споживає більше, ніж витрачає, зростає ризик збільшення ваги, що пізніше може призвести до ожиріння, серцево-судинних захворювань, діабету другого типу. Тож, щоб жити здоровіше і довше, варто звернути увагу на свій раціон, зокрема на напої, які ви споживаєте, а також кількість цукру в них.
Однак основна ціль введення акцизу – наповнення бюджету країни, переконані експерти. За попередніми підрахунками, збір додасть до казни близько 6 мільярдів гривень за рік.
Сьогодні влада шукає активно будь-які додаткові джерела для того, щоб наповнити державний бюджет. Тому що в реальній дійсності ми перекриваємо тільки половину з тих, власне, видатків, які мають бути.
Дещо раніше у Верховній Раді зареєстрували подібний законопроєкт зі змінами до державного бюджету, тобто визначили, куди йтимуть гроші з фонду.
50% отриманих коштів підуть на програми профілактики та лікування захворювань, які виникають від регулярного вживання солодких газованих напоїв, 50% – на програму дитячого харчування в школах.
За словами експертів, лише збільшення ціни на солодкі напої не зможе скоротити їх споживання. Це можна побачити на прикладі акцизу на тютюн, який піднімають щорічно.
Прямим одномоментним введенням акцизу ви точно загальний обсяг споживання солодких газованих напоїв не зменшите. Тобто люди як пили там колу, то там, чи там якісь дюшеси, чи там, я не знаю, тархуни, так вони і будуть це робити.
Катерина Шевчук, Давіта Вершин, новини 33 канал.